Добрий день глядачам Ютубу. Слава Україні! Сьогодні ми із дружиною хочемо зняти відео, як у нас зимує інжир, під яким укриттям і результати зимівки. Нікого не закликаємо, щоб робили точно так, як ми, а просто хочемо показати, як це виходить у нас. Ну, у нас інжир в відкритому ґрунті, можна сказати, вирощують або в якихось ємностях, а потім його на зиму ховають десь у підвал чи в погріб. В траншеях є, в кого він зимує. Хто є, вирізає його, потім нові пускає гілки, він і на тому плодоносить. А в нас кущ десь вже років 30 росте просто в ґрунті. Ми його так накриваємо. І він себе непогано, на наш погляд, почуває. Ну, а все, будемо зараз ми його розкривати. Час такий, що вже цвітуть яблуні. Чого ми так пізно його розкриваємо? Щоб він не попав під заморозки. Ну, і він успіває визріть. Навіть в прошлому році був жаркий рік, то ми перший раз зібрали і майже весь другий врожай. Чуть-чуть тільки його залишило, що не вспів дозріти. А останні роки ми збирали тільки по одному врожаю. Це перший рік був прошлогодній, що було два врожаї. Ну, розкриваємо. Зверху у нас лежить така плита чавунна, щоб придавити його. А потім ми його накривали. Що було? Ось плівка в нас була. Ми його накривали. Якась ряднина отака о була. Во. Кусок брезента. Ще одна отака плита чавунна.
Доска. Далі у нас кущ був отак нахилений восени і зв'язаний. Діаметр, ви самі бачите, який ось моя рука. Ось це. Він ну, непогано гнеться. А якщо вже стає він ще більш товщий, що в нас вже не вистачає з дружиною сили його пригнути, ми просто отак його під самий корінь спилюємо, а ці гілки, що потоньше, заміняють старі. Оце цю поросль я залишу тільки те, що мені треба на заміну цих колись товстих гілок, а остальне я виріжу. Виберу те, що краще. Кущ отакий вов у нас. Зараз я його трохи розв'яжу. І ви побачите, який це кущ. Якщо його вкривати на зиму по-іншому, навряд ли таку висоту куща ви зможете по-другому якось накрити, щоб воно зимою він не вимерз. Чого ми вкриваємо кущ саме так, а не замотуємо його, наприклад, агроволокном? У нас тут, ви бачите, начебто шалашик виходить. По бокам, зверху по бокам кущ закритий, а з-під низу йде тепло від землі. Якщо ви просто його замотаєте, у вас тепло від землі не буде йти і він буде хуже зимувати. А так він перезимовує краще за счет тепла землі. Ви бачите, що вже кущ, хоча він був і накритий, вже почки на ньому є. Ось, як подивитися по кущі, ось, ну, зверху. Ось подивіться вже, скільки на ньому он, кругом зав'язі. Оце більші, це залишки прошлогоднього врожаю, що не встиг дозріти. Ну, він більше всього, що вони повідпадають. А оце все, що ось було, ця зав'язь, він зав'язується, інжир, навіть під укриттям. Так що спішить його розкривати, ну, не, на наш погляд, не зовсім правильно. Ну, оце такий інжир. От я вам зараз покажу його висоту. Якщо взяти, випутати ці гілки, то ви самі бачите, яка висота. Я думаю, десь, ну, десь метра 3,5 є. Я зараз його розчеплю, розтягну його, і в нас буде здоровенний кущ. Що ми такий високий робимо? У нас дуже маленька ділянка. Ну, відкритого місця немає. І через то ми його робимо вище, щоб воно хоч якось дотягнулося до сонця. Так що вирощувати на півночі України інжир можна. І один тільки клопіт з ним, що його треба накривати на зиму, бо інакше він вимерзає. А так ми нічим його не обробляємо, ніякими хімікатами. Яких шкідників на ньому ми не бачили, хвороб ми теж на ньому не бачили. Врожай доволі непоганий на ньому. Кущ садився в 90-х роках на оце місце. Раніше він декілька років ріс в хаті, тому що ми його купляли як кімнатний. А потім посадили сюди, оце він стільки тут росте. Ну, оце, що я хотів вам показати, як ми це робимо з ним на зиму. А там кожен вирішує по-своєму. Так що щасти вам, хай у вас все теж вийде, як ви хочете. Слава Україні, слава українцям!